Історія будь-якого народу містить періоди, дати, які є вирішальними і доленосними в його житті. Ми повинні пам'ятати і не забувати героїчні сторінки, коли проливали кров патріоти. Адже хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Україна вже не раз піднімалася з колін, побита, та ціла в ранах, та не здолана для ворогів своїх. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів.
Час у кожного з нас із ним свої рахунки, а в України особливі. Більше триста п'ятдесяти років боротьби за незалежність. Ми прагнули свободи, ми були патріотами, ми були незалежними лише для того, щоб сказати: ми гідна Україна.
І ось двадцять перше століття. Вибух непокори і гідності проти тих, хто ціною брехні і хворим амбіцій хотів повернути Україну назад рабству. Та воля людей і прагнення до цивілізованого людського життя перемагає. Пророчі слова Тараса Григоровича Шевченка підняли тих, хто ціною власного життя залишився в пам'яті українського народу як Герой Небесної Сотні.
Свідками подій драматичних і надзвичайно болючих, таких, що війдуть до підручників історії та будуть визначати наше майбутнє. двадцятого лютого в Україні відзначають День Героїв Небесної Сотні на знак вшанування відваги, сили духу та стійкості громадян, які загинули у Києві на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській, які віддали своє життя.